Ви дивитесь телеканал РАІ, в етері новини Прикарпаття, в студії Вадим Русиняк. Мої шанування. Заховали у полі. На Прикарпатті правоохоронці виявили схрон зі зброєю та боєприпасами. Гранати, розкомплектований автомат Калашникова, глушник та магазин до нього. Обріз рушниці та близько 170 набоїв до зброї різного калібру. Це все виявили поліцейські у замаскованому в полі схроні на Калущині. Наразі небезпечні предмети вилучили, поліцейські встановлюють їх власника, а справу внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Ремонтують міжбудинкові проїзди та вулиці, доводять до ладу парки та сквери. Роботи з покращення благоустрою Івано-Франківської громади тривають. Попри всі труднощі і перепони, обласний центр готується до зими. Докладніше про справи у громаді розкажуть наші журналісти.
Попри складну фінансову ситуацію, ремонтні роботи прибудинкових територій продовжуються. Першочергово, кажуть, у департаменті благоустрою вибрали 12 об'єктів, які були у жахливому стані і потребували ремонту.
Станом на сьогоднішній день 6 вже завершено, 6 ще в роботі. Ну, розпочну з перехідних об'єктів. Зокрема, такий двір, як Паркова 20, він ще минулого року був розпочатий. Паркова 18-20 – це дуже величезний двір, понад 3 мільйони його була кошторисна вартість. Робили минулого року, січень-лютий закінчилось, так двір виглядає зараз. Доріжки. Поряд там є ще двір Паркова 18А, теж такий перехідний об'єкт. Сподіваємося, що теж найближчим часом вдасться його зробити.
Чималу увагу приділяють благоустрою зупинок громадського транспорту, щоб людям було комфортно і приємно очікувати на свій автобус чи тролейбус.
Щоденно прибирається, нема питань, вивозиться сміття, значить, підмітаються заїзні кишені і навколо зупинки громадського транспорту. Відповідно, ось цей перелік вулиць, які здійснюється і підмітання, і вивіз сміття, як воно виглядає наглядно. Також хочу сказати, що нам вдалося все ж таки зробити, так, і за вашим дорученням було забезпечено миття всіх табло громадського транспорту.
Директор комунального підприємства «Благоустрій» Михайло Яцьків каже, не завжди мешканці міста шанобливо ставляться до інфраструктури Івано-Франківська.
Що передбачає прибирання зупинок громадського транспорту? Це відповідно щоденне прибирання, очищення від оголошень, очищення від написів, миття, ремонт, фарбування. От безпосередньо на фото це щоденне прибирання зупинок громадського транспорту. Працівники щоденно прибирають, вивозять сміття, чистять.
Очищення також від написів та аерографії. Виконується миття зупинок.
Також у місті проводять поточні ремонти вулиць та тротуарів. Ольга Гриців, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія РАІ.
Виїзд студентів за кордон у воєнний час. Чоловіки-студенти, які навчаються за кордоном за денною чи дуальною формою навчання, мають право на виїзд. Про це повідомили у Міністерстві внутрішніх справ, проте для виїзду необхідна низка документів.
Для цього потрібно мати студентський квиток або студентську візу, перекладені та нотаріально завірені документи, що підтверджують навчання в іноземному виші, військово-облікові документи із записом про надання відстрочки від призову та довідка, видана територіальним центром комплектування та соціальної підтримки для виїзду за кордон для здобувачів освіти за кордоном.
Вдень і вночі, у будні чи свята підтримка захисників повинна бути цілодобовою, переконані волонтери громадської організації «Відкритий інформаційний простір». Так вони вкотре зібрали гуманітарний вантаж для захисників з Бурштинської та Рогатинської громад. Доправити його вдалося завдяки першому добровольчому мобільному шпиталю імені Миколи Пирогова.
Це наш хлібчик, який ми в Насташині взяли. Нам Насташинська пекарня дала свіженький, ми його брали, він ще аж він гарячий був, він вже трошки остив, але це якраз добре, тому що хлопці поїдять свіженький завтра і післязавтра хліб.
А ще картопля, вареники, мед, макаронні вироби, крупи, домашня консервація.
Є тушонки, які робили люди, є тушонки, які люди купляли в магазинах. Так, хтось має можливість зробити, він робить, має можливість купити, він купляє. Ми за це все дуже вдячні.
І навіть засоби гігієни.
Це і вологі серветки, які необхідні хлопцям, передали зубні пасти, щітки, передали також хлопцям нашим наперед постиратися. Це порошок, мило. За це все ми дуже вдячні. Я думаю, що батьківщина це все нашим людям віддасть сторицею.
Всю цю допомогу вдалося зібрати завдяки небайдужим людям, підприємцям та іншим громадським організаціям для наших захисників у Запорізькому напрямку.
Це все, що ми зібрали, це маленька подяка для хлопців, що вони набагато більше роблять для нас. Аж саме те, що ми тут спокійно відпочиваємо, спимо, діти наші радіють, не чують вистрілів, взривів, тому що там набагато тяжче.
Волонтери кажуть, збирати допомогу стало складніше, проте потреби у ній менше не стає, адже наші захисники потребують підтримки щодня. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак, новини, телерадіокомпанія РАІ.
У сільських місцевостях і досі бракує систем оповіщення повітряної тривоги. У Матеївецькій громаді, що на Коломийщині, вдалося вирішити цю проблему.
Систему оповіщення встановили на будівлях 5 освітніх закладів. Система автоматизована, потужна, а головне, не потребує людського втручання, переконують експерти. Бачили її у роботі наші коломийські кореспонденти.
Увага! Громадяни! Відбій повітряної тривоги!
За територією Матеївецька громада одна із найбільших в Коломийському районі. До її складу входять практично десяток сіл. А от доброї системи оповіщення тут не було, тому керівництво об'єднання вирішило виділити кошти та встановити гучномовці на школах.
Ми всі наші школи обладнали системою оповіщення. Система оповіщення працює централізовано. Доступ до системи оповіщення, дія людини на систему оповіщення взагалі нульова. Вона працює від інтернету, вона працює від серверів України. Система працює суто в автоматичному режимі і по законах України.
Очільник громади каже, що ця система діє не лише для шкіл. Вона потужна і в селах тепер мешканці знають про початок та завершення повітряної тривоги.
Ця система оповіщення працює дуже потужно, так що там, де є школи в населених пунктах, ми одним махом цієї системи, населені пункти теж йдуть під систему оповіщення, і люди чують, що є небезпека.
У громаді певні, що після завершення війни система не стоятиме без діла, адже вона багатофункціональна і з її допомогою можна проводити багато заходів.
Може проводитися радіолінійка, оповіщення директором чи вчителів, чи учнів про будь-які події. І вона може працювати не тільки, як зараз, бойові дії.
А ще громада знаходиться обабіч Пруту. Тут часто бувають повені, а згодиться допомога і тут. А в громаді кажуть, що інколи хвилини можуть врятувати життя людей, а із системою оповіщення це стане значно простіше робити. З Матеївців Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Інший Париж. В Івано-Франківську письменниця Ірена Карпа презентувала свою нову книгу «Тільки б нікому про це не кажи». Це перший роман-детектив авторки, про що книга дізнавалася Юлія Торконяк.
Тільки нікому про це не кажи. Письменниця Ірена Карпа привезла до Івано-Франківська свій новий детективний роман. Це перша книга авторки в такому жанрі.
Головна героїня – це фотографка українського походження, яка живе в Парижі. Вона офіційно є фотографом немовлят, а неофіційно працює з блогерками, ну тобто весь оцей fashion-брешен, все, до якого ми звикли, тобто те, за що люди читають мої книжки, щоб почитати про паризький вайб. Хоча паризького вайбу менше, тому що все відбувається під час карантину. І ось ця наша фотографка, її lifestyle, він такий доволі феєричний, і вона безкінечно відвідує секс-вечірки. Все було би добре, але вона себе почуває погано після цього. І вона закохана в українського поліцейського, якого вона хоче привезти в Париж, але ніяк у нього не виходить по роботі. І в той же час вона хоче позбутися цієї своєї залежності, І ходить до психолога. І паралельно до цього в Україні відбувається серія вбивств педофілів, тобто людей, які хтось із публічний був, хтось не публічний, але це все непокарані злочини. Раптом хтось починає займатися судом Лінча. І питання детективне, хто це робить.
В основі книги реальні історії жінок. Ірена Карпа зауважує, цей роман для дорослих, оскільки у ньому багато інтимних сцен та вбивства. Водночас у ньому письменниця розкриває низку важливих тем.
Там порушені і дуже серйозні теми, табуйованість розмов про насильство, чому мовчать жертви насильства, який секс дозволений між двома дорослими і який секс не дозволений, це коли є неповнолітній і коли є повнолітній, або коли є примус. Багато таких тем, які будуть тригерити суспільство, так, тому що тільки ніколи про це не кажи. Це фраза, яку найчастіше чують жертви насилля, бо з тобою ніхто не буде дружити, бо тобі все одно ніхто не повірить, тому що ти там станеш якимось покидьком суспільства. А це те, що треба проробляти, тому що victim blaming – це дуже неправильно, треба карати винних і точно не карати жертву. Я маю дуже надію, що ця книжка пригодиться, так, що вона допоможе тим, хто пройшов через це, що вона допоможе людям почуватись не самотніми.
Окрім того, авторка впевнена, нині ця книга на часі.
Те, що через що пройшли українці з Бучею, з усім тим, що ми зараз виявляємо, і про це треба говорити, так? Тому що дія моєї книжки в мирний час відбувається, всього-навсього ковід. Але те, що мені зараз розповідають правозахисниці, які спілкуються із жертвами військових злочинів, дуже часто є то саме, тільки нікому про це не кажи. Щоб там дівчинка 14-річна, яка сама погодилася бути з окупантами, щоб тільки її маму не чіпали, там, наприклад, її сім'ю, чи там жінки, яких поставили перед вибором, вирішуйте, там, хто з вас піде там до нас, інакше ми повбиваємо ваших чоловіків. Коли приїздять зараз правозахисники і психологи, ці жінки кажуть, ми не хочемо про це говорити. Ми домовились між собою, що ми забудемо про цей досвід.
Придбала новий роман Ірени Карпи і заслужена артистка України Ірма Вітовська. Вона впевнена, ця книга їй припаде до душі, як і інші твори письменниці.
Вона сама дуже особлива, вона дуже гостра, мені здається, дуже ексцентрична і виклична, непередбачувана, неправильна і неформатна. От, це можна сприймати, можна не сприймати. Ну, такий бунтівний в її творчості момент існує.
Наразі Ірена Карпа презентує романи в різних куточках України. Під час туру письменниця збирає кошти, які перерахує на авто для українських військових. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».
З турботою про дітей дитячий садочок «Гірський струмочок», що у Яремчі, відкрив свої двері для місцевих діток та з внутрішньо переміщених родин. У міській раді розповіли, що ремонт закладу встигли зробити ще перед вторгненням агресора, а у воєнний час облаштували укриття на випадок повітряної тривоги. А днями завдяки програмі міні-грантів «Перемога» вдалося закупити кухонне обладнання та спеціальний посуд, вартість близько 60 тисяч гривень. У гірському струмочку кажуть, сучасна техніка значно полегшить робочий процес, а також є безпечнішою для кухарів.
Індукційна ця плита, вона досить хороша для працювання і вона є безпечна для працівника на кухні. Ми варили на ній вже компот, і вона швидко, безпечно.
Правоохоронці Прикарпаття не стоять осторонь навчального процесу. Цьогоріч у поліції планують проводити уроки безпеки для школярів. Перший уже відбувся в одному із найбільших навчальних закладів Івано-Франківська. Як це було, дивіться далі.
Пізнавальний та цікавий, в одному із найбільших навчальних закладів Івано-Франківська правоохоронці провели особливе заняття – єдиний урок безпеки. Спершу поліцейські розповіли діткам про елементарні правила дорожнього руху, а також про те, як правильно і безпечно переходити дорогу.
Як діяти, якщо вони виявлять вибухонебезпечні предмети, як їм діяти, якщо вони загубляться. І наголосили на тому, що не можна ні в якому разі зволікати правилами повітряної тривоги, треба обов'язково опускатися в укриття.
У навчальному закладі кажуть, уроки безпеки – хороша ініціатива, а отримувати корисні знання від авторитетних органів для дітей важливо.
Ми дуже вдячні, що до нас сьогодні завітали представники поліції і служби надзвичайних ситуацій, тому що дуже непростий час живемо. Безпека сьогодні – це є пріоритетом всього нашого освітнього процесу. І, звичайно, ми будемо продовжувати цю співпрацю із тими службами, які сьогодні до нас приїхали, бо діти були фантастично вражені.
До вподоби такі уроки й дітлахам.
Це був мій найкращий день і урок з поліцейськими.
А ще правоохоронці нагадали про носіння світловідбиваючих елементів на одязі і навіть подарували їх діткам. Ольга Грицю, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія «РАІ».
У Коломийській малій філармонії «Сокіл» відбувся концерт симфонічного оркестру Луганської філармонії спільно із композитором та диригентом Куртом Шмітом з Австрії та піаністкою з Японії Хінамі Йоко, а також українським баритоном Миколою Губчуком. На концерті звучали твори світових класиків та ті, що створив Курт Шмідт.
Гімн, який виконали митці із Луганщини під керівництвом Курта Шміда, не залишив жодну людину у залі байдужою до дійства.
Слава Україні!
Зала філармонії заледве вмістила всіх бажаючих побувати на цьому концерті.
Надзвичайна подія. Сама музикант і думаю, що на такі концерти варто ходити всім.
Нам дуже цікаво послухати
І піаністку, і вокаліста, і оркестр, звичайно.
Так.
Мене завжди цікавить, я музикант, так що це по моїй професійній зацікавленості.
А ще на глядачів чекало і ряд несподіванок. Курт Шмідт зізнався, що місто над Прутом нагадує йому рідну Австрію. А тому він в дарунок коломиянам запропонував свою композицію «Віденська весна». А піаністка Хінамі Йоко для її виконання змінила піаніно на новий інструмент. Головною родзинкою концерту стала невимушена та подекуди весела атмосфера. Адже, як каже Курт Шмідт, у цей час люди повинні відволікатися від тих подій, що нині є в Україні. Публіка, окрім серйозної музики, потребує більш легкої, адже люди щодня мають багато поганих новин. І це шкідливо для здоров'я. Тому ми обрали легку класичну музику, щоб трохи відволікти людей та переключити на інший лад, щоб вони відпочили душею та тілом. А японська піаністка Хінамі Йоки зізналася, що дуже хвилювалася перед виступом та під час його.
Я хвилююся, але на цьому концерті я була по-справжньому щасливою, бо можу поділитися часточкою радості від нашої музики з глядачами. На концерт сьогодні завітало так багато людей, і я справді цим задоволена.
Луганська філармонія наразі базується у Львові. Її директор зізнається, що роботи у колективів чимало. Тепер тут грають не лише луганчани. Він також за те, щоб атмосфера виступів була легкою.
Буває так, що іноді не хочеться сміятись, але так, от через такі жарти, якісь штуки, то якби з'являється бажання трохи переключитися і посміятися.
Коломийські організатори заходу зізнаються, що давно готувалися до зустрічі з високим мистецтвом і щасливі, що їхні задуми збулися.
Відчуваю абсолютне щастя, тому що дійсно переживалось, багато сил було вкладено, щоб цей проект відбувся в цей час. Здивований, захоплений Куртом і Хіномі, які не побоялись в цей час відвідати Україну.
Вони не побоялися приїхати до нас в такий складний час для України і представити свою програму.
І сьогодні є багато охочих глядачів, і ми розуміємо, що мистецтво все ж таки на часі, і воно потрібне. А особливо все, що стосується класики, то загалом приємно, що є скільки пошановувачів, і з кожним разом події, які відбуваються в нас в Коломийській малій філармонії, збагачуються новими глядачами.
Публіка довго не відпускала артистів зі сцени, а ті, в свою чергу, пообіцяли, що ще раз відвідають писанкову. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Таким видався цей день на Прикарпатті, а про події у світі розповім після короткої перерви. Не перемикайте.